14 жовтня – потрійне свято. День захисника України, Покрови Пресвятої Богородиці та День козацтва. В цей день вітають всіх захисників та захисниць України та вшановують пам'ять полеглих за незалежність нашої держави. У Славутичі традиційно хвилиною мовчання пом'янули тих, хто відійшов у вічність внаслідок антитерористичної операції, та помолилися за упокій їх душ.
Сьогодні ми не випадково відкриваємо ці сторінки історії творення української державності. Сьогодні десь собі думками також повертаємося в епоху козацтва. І бачимо цю особу Пресвятої Богородиці і набоженство козацтва до неї. Сьогодні ми згадуємо також вояків Української повстанської армії, які також мали велике набоженство до Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми не можемо оминути сучасних українських героїв, які також в особливий спосіб мають набоженство до Пресвятої Богородиці. Сьогодні важко знайти якийсь воєнізований опорний пункт на сході України чи контрольований спостережний пункт, де несуть службу наші військовослужбовці і в якому би не було десь маленького такого, знаєте, молитовного, духовного куточку, де б не висіла ікона Пресвятої Богородиці. Кожна війна, вона є сповнена жертв. І це найпечальніше, що багато наших військовослужбовців, які поклали своє життя на сході України, яких немає сьогодні з нами, але кажуть, що людина живе доти, доки про неї пам'ятають. І ми сьогодні згадуємо тих, кого немає в живих, але пам'ять про них сьогодні є у нашому серці. Тому сьогодні цією панахидою, молитвою згадаємо тих, хто відійшов до вічності.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи у блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче.
Військовослужбовці, друзі, рідні та близькі загиблих воїнів, представники відділу культури та міської ради, а також небайдужі славутичани поклали квіти до меморіальних дошок, згадали імена та біографію героїв, їх доблесний військовий шлях та трагічний кінець.